Коли ми говоримо про дев'яносто перший і дві тисячі дев'ятнадцятий роки, то електоральні карти, я прошу вивести зараз на екран, то у дев'яносто першому вибирали В'ячеслава Чорновола і Леоніда Кравчука, і у дві тисячі дев'ятнадцятому вибирають Петра Порошенка і Володимира Зеленського. І от Галичина, це Тернопільська, Франківська і Львівська область, вона проголосувала по-іншому, ніж е, вся Україна.
Так, абсолютно правильно.
Так? Ви є львів'янином.
Угу.
Е, я б не хотів це називати феноменом, тому що Франківська це феномен.
Це феномен.
Будемо називати це феномен.
Так, це є, це є, це сформована самодо-, самодостатня ідентичність, яка просто вмонтована в українську, але це феноменально, тому що, ну, все ж таки були інші декоративні такі ознаки в іс-, в історії, навіть вже зовсім інші.
Тобто ви вважаєте, що Галичина – це вмонтована, це вмонтований феномен в Україну?
Е, ну, ну так, він втоплений в українську ідентичність, але при цьому зберігає свою, свою, власне, свій колорит. Ну, тобто це не, не добре, не зле, це по факту таке.
І саме через те так розбігається електоральний настрій.
От я дивлюся, ви, ви зараз показали оцю карту, де е, в дев'яносто першому році, власне, за Чорновола проголосували саме західні, а це все червона Кравчукова.
Проголосував, так, Західні Галичина. Так.
І в нас повністю повторилося от все державотворення, вернулося в дев'яносто перший рік, коли, умовно кажучи, вся країна зелена.
Угу. Ось, бачите? Ні, ще одна область, не лише Галичина.
Бачу, так. Ну, це...
Ну, майже. Ну, ні, от Галичина за Чорновола, так, повністю.
За... Так, так, за Чорновола.
Тернопіль, Франківський, Львів.
Так, так, так. І те саме ми побачили фактично, те саме мінус, ну, ці прифронтові зони зараз Зеленського.
Угу. І ще одна область, це, здається, Волинська.
Це внизу Закарпатська, вона, вона там ще за когось, так?
Ні.
Ну, я так думаю.
Ні, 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 згори, Волинська.
А, ну так, Волинська. Ну, по цій карті видно, що, ну, по факту, знову ж таки, я не драматизую, але я мушу визнати, що з електорального поля, з електоральної карти Західна Україна повністю випала. Це регіон за бортом. Він не вписується в сучасну, позеленілу, е, таку дуже, скажімо так, ліберально-ватну, і це не суперечність, картину отакої аморфної більшості. І тому це є достатньо загрозлива річ для тих, хто все ж таки хоче жити в європейській державі. І чому я це кажу? Тому що, ну, абсолютно не, це не, не є секретом, що саме західні області є промоутером європейства, бо вони найближче до Європи розташовані, вони цього найбільше нахапалися. Так? Тому по цій карті дійсно ми бачимо, скажімо, великий знак питання над тим, чи вмонтовується Західна Україна в загальну таку зеленку всієї решти.
Дивіться, Остапе,